Сьогодні у випуску вантажівка зіштовхнула з рейок трамвай. В аварії на Замарстинівській двоє потерпілих.
Не розминулися від сильного удару вантажівки, трамвай винесло на асфальт.
Жодних машин, лише туристи та митці. І ще одна вулиця Львова стала непроїзною.
Вулиця Леся Курбаса стала пішохідною. Театрали тут навіть збираються проводити свої вуличні вистави.
Зайвий одяг буде не зайвим для потребуючих. Львів'ян просять долучатися до благодійного проекту «Шафа».
Найбільше безхатченки зараз потребують чоловічого одягу – це куртки та взуття.
Підсумки дня у викладі наших репортерів – це головні новини Львова. Вітаю вас. Лідерів секти «Догнала» вислали з України за антидержавну діяльність. Про це заявили у СБУ. Нагадаю, 22 червня Служба безпеки України затримала у Брюховичах п'ятьох лідерів Української правовірної греко-католицької церкви, незареєстрованої релігійної організації, більше відомої як секта догналітів. Усі затримані іноземні єпископи і священники, троє громадян Словаччини, двоє чехи. Як повідомила СБУ, їх звинувачують у поширенні закликів сепаратистського змісту, релігійній нетерпимості до інших конфесій. Іноземці схвалювали терористичну діяльність так званої ЛНР і ДНР, намагалися вести антиукраїнську пропаганду. Зокрема, вони оприлюднили в інтернеті кілька звернень до керівництва Росії з проханням ввести іноземні війська на територію України. Правоохоронці обшукали монастир догналітів у Брюховичах. У спеціально обладнаній схованці виявили підроблені печатки УГКЦ та флешки із матеріалами щодо діяльності незареєстрованої структури. Наразі трьох громадян Словаччини депортували і заборонили їм в'їзд в Україну. Особи ще двох іноземців, причетних до секти, наразі встановлюють. Не розминулися. Вранці на перехресті вулиць Замарстинівської та Липинського від потужного удару вантажівки трамвай зійшов з рейок та розвернувся на 90 градусів. Внаслідок аварії постраждали двоє людей. Через ДТП утворився затори.
Потужний удар і трамвай викинуло на асфальт. Очевидці кажуть, трамвай почав рухатись на червоне світло, а водій вантажівки, ймовірно, їхав на великій швидкості.
Кажуть, що просто він з Липинського їхав, той сміттєвоз та й вдарив його трамвая, трамвай розвернуло і все. Напевно, їхав вся машина сміттєвоз на червоне світло.
Через зіткнення двох людей водія та пасажирку трамвая шпиталізували.
Водія трамвая і когось з пасажирів.
А з якими травмами?
Струс мозку в когось і щось з хребтом попередньо.
Водій вантажівки залишився неушкодженим. Від коментарів відмовився.
Ви хочете, щоб у мене є бажання вам розказувати, як то все сталося? От так сталося. От так сталося і сталося.
Сам вантажний автомобіль після аварії пошкрябаний, а от у трамвая ушкоджені буфер, фара та задні двері.
Відкрутити і поставити в ролик, закласти і встане на своє місце.
Працівники Львівелектротрансу запевнили, відремонтують вагон за день.
Там нема дуже значного пошкодження, тому що ми бачимо ліва фара, тому що удар прийшовся, коли автомашина побачила, що трамвай їде, вона почала втікати і так боком протягнула в себе від кабіни аж до заднього колеса, бо бачиш, що там одне колесо, диск деформований, тому зачепила тільки буфер, бампер переднього біля кабіни вагона і фару.
Після закінчення слідчих дій електротрансівці одним махом поставили трамвай на рейки. Рух трамваїв відновили. Ольга Зеліско, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Мешканці Високого замку у середу вранці мили ноги у горілці. На перехресті вулиць Гуцульська Кривоноса зіштовхнулися вантажний автомобіль та легковик. Внаслідок аварії вантажівка, яка перевозила горілку, перевернулася на бік, половина вантажу розбилася і витекла на дорогу. Але найприкріше, через ДТП постраждало троє людей. В молодої дівчини закритий перелом лопатки, а ще у двох потерпілих струс мозку. Втім, від госпіталізації усі відмовилися. На місце події прибули і рятувальники, які охолодили двигун машини, аби уникнути займання.
Внаслідок ДТП постраждало троє осіб: це водій легкового автомобіля, його пасажир цього автомобіля і також дівчина 84 року народження, яка проходила повз і була травмована автомобілем.
Дотримуються правил лише під наглядом. Вже тиждень інспектори ДАІ намагаються привчити водіїв не займати чужого простору. Йдеться про смугу, яку виділили лише для громадського транспорту. Які результати боротьби за порядок на дорозі? Дивіться далі у сюжеті.
Парковочка, чому там не можна поставити автомобіль?
Ну так швидко, бо малесенька дитина, ну, орендуємо квартиру.
То не швидко, ми вже вас чекаємо години дві.
Ну так вибачайте, я ж не можу її заспокоїти, сказати, залиши, це, перестань плакати.
Є, я бачу, є в автомобілі жінка.
Ну,
А ви не можете переставити на стояночку?
Щодня працівники ДАІ вмовляють водіїв не паркуватись на виділеній смузі, однак шлях для громадського транспорту вперто запарковують.
Багато водіїв залишають автомобілі, просто тікають. Тоді слідкують за інспектором, так же само сідають в автомобіль.
Автомобілісти обурюються, що місця для парковок немає. Олег, до прикладу, мешкає у сусідньому будинку. Запевняє, самі обставини змушують його порушувати закон.
так знав, але в зв'язку з екстреними обставинами Мені довелося. Потрібно було нагодувати дитину, дитина плакала малесенька. Харчування вдома.
Найбільше рух біля привокзального близько обіду. В цей час тут вивантажують товари. Інспектори пропонують залишати машини за ринком або біля приміського вокзалу. Тим часом водії маршруток розповідають, їздити стало зручніше, але лише коли за смугами наглядають даївці.
Якщо гаїшники стоять, то зручно, тому що виганяють ті машини легкові, а гаїшників нема, то зараз понаставляють.
Натомість біля оперного водії маршруток в один голос твердять, ця смуга не полегшує, а ускладнює їм проїзд.
Ні, тяжче. А тому що і так, і так переїжджають. Розумієте, і так, і так машини ставлять тут. Так що воно легше нічого не стало.
В центрі міста автомобілісти залишають машини на газонах чи проїзній частині, що перегороджує рух громадському транспорту.
Найбільше проблем, звісно, з приїжджими машинами, які заїжджають в місто або з області, або з інших областей України, або іноземці, які, скажімо так, ну, порушують грубо правила дорожнього руху.
Евакуатори за день забирають до 12 машин. Лише за неправильне паркування водії можуть сплатити щонайменше 255 гривень штрафу, а ще в кругленьку суму обійдеться повернення машини з арешт майданчика. Яніна Маковій, Юрій Герасимов, головні новини Львова.
Тут не можна паркуватися взагалі.
Циганське полум'я на Стрийській поблизу Сокільників зайнялася будівля. За словами місцевих мешканців, полум'я розгорілося о першій дня. Над будівлею утворилася хмара з диму. На місце приїхали рятувальники і вже за 20 хвилин загасили пожежу. Колись, кажуть місцеві мешканці, у будівлі працювало похоронне бюро, а в останні 5 років тут оселилися цигани. Однак чому загорілася будівля, наразі невідомо.
Цигани там жили. Ну і хто підпалив, навіть не має поняття. Ми тут працювали, вийшли, бачимо, дим ішов.
Нова процедура – довші черги. Через нові правила отримання шенгенської візи на прийом документів тепер витрачають більше часу. Адже від вівторка, аби отримати візу, потрібно здати ще й відбитки пальців. Ці дані збиратимуть раз на 5 років. Як змінилася процедура, вже знає Ольга Зеліско.
Біля польського візового центру традиційні черги. Люди по декілька годин стоять, аби подати документи. Кажуть, не такого спрощення візового режиму вони очікували.
Я до того ставлюсь негативно.
Поки що мені ускладнило це, тому що я мала подавати в четвер, але через те, що ввели нові правила, було дуже багато відмов, і мені довелося ще, ну, плюс те, що я хворіла, відтермінувати. Ну і взагалі зараз тут дуже багато проблем. Запрошення довше роблять.
Під польським консульством теж черга. Відбирати відбитки пальців в охочих отримати візи будуть раз на 5 років. Задля цього у консулятах встановили сучасні сканери, тож не треба забруднювати пальців. Проте додаткові вимоги викликають емоції і з боку відвідувачів, і з боку дипломатичних працівників.
У нас певна внутрішня перестановка з наших працівників, якби їхніх робочих місць. У нас сьогодні працювали 4 віконця на візи шенген, 3 віконця на національні візи. Теж варто сказати, що на національні візи не треба здавати відбитки пальців.
Дехто проходив процедуру швидко.
Сьогодні досить швидко, це буквально з 9 години я, ну і от сьогодні тепер вийшов. Саме зняття відбитків – це 2 хвилини від сили.
А у інших вона зайняла більше часу, доводилось по 10 разів проходити сканування рук.
Коли в мене почали щитувати, то це тривало десь півгодини, тому що казали, що пальці захолодні, ще щось там захолодне, і воно дуже довго не щитувало. В інших людей можна було подивитися, в одних швидко щитувалися, в одних дуже довго.
Біля чеського консульства кілька людей тут знімають біометричні дані не лише на шенген, а й на національні візи. Від цього ціна виїзних документів не змінюється. Нагадаємо, з 23 червня Україна приєдналась до всесвітньої інформаційної системи, яка діє у всьому світі уже 4 роки. За словами дипломатів, біометрика та лібералізація візового режиму – це різні процеси. Спрощення ж відбудеться, коли Україна виконає усі умови угоди. Ольга Зелісько, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Фонтан перед Оперним заспіває по-новому. За нього візьметься інвестор. Це азербайджанська компанія, яка вирішила зробити подарунок місту. Вони вже запропонували кілька варіантів реконструкції та отримали дозвіл від виконкому. Як саме виглядатиме фонтан після реконструкції, ще невідомо. Проект лише почнуть розробляти, втім водограй осучаснять. Та, по суті, зрівняють із землею, замостять в один рівень із площею та сховають форсунки. Відтак їх доведеться рідше ремонтувати, а в зимовий період там ходитимуть люди, або ж він перетвориться, до прикладу, на місце для ялинки. Коштуватиме інвесторам реконструкція щонайменше 300 тисяч євро.
В реальності такий фонтан, ну, робиться місяця 3-4, реалізується. Так? Тобто я думаю, що цього року, напевно, що було би добре зробити якісь інженерні підготовки, погоджувальні всі процедури, а фонтан треба запускати на весну.
Оголошено перемир'я між театрами. Усі сторони конфлікту у Львівському театрі імені Лесі Українки підписали протокол про те, що сприятимуть роботі спеціальної комісії і дадуть їй можливість розібратися у ситуації в театрі, повідомили ZAXID.NET начальник міського управління культури Ірина Магдиш. До складу комісії увійдуть представники різних управлінь та підрозділів міської ради. Окрім того, від 30 червня у театрі розпочнеться перевірка контрольно-ревізійного управління. Наразі вистави скасовано і театральний сезон закрито. Нагадаю, у Львівському театрі імені Лесі Українки відбувся конфлікт. Більшість колективу оголосило недовіру директору Олексію Коломійцеву.
Для прогулянок та вистав вулиця Леся Курбаса стала пішохідною зоною. Там закінчили ремонт, висадили дерева і поставили лавочки. А театр імені Леся Курбаса вже почав готуватися до першої вуличної вистави, яку покажуть львів'янам у вересні.
Зроблена вулиця на одному рівні, без тротуарів та дороги. Старий асфальт замінили штучною бруківкою, а простір розділили на три функціональних зони.
Одна у нас іде, це якраз зона літніх майданчиків, тобто в тій частині там якраз є от ті кафешки, які там стоять, в принципі, біля них якраз це місце і виділено. Потім зона така громадсько притеатральна, і далі вже пішла така зона з лавочками, деревами знову, і далі така невелика ота парковка.
Міський голова каже, пішохідній зоні бракує родзинки.
В нас є ідея збудувати у Львові пам'ятник Вацлаву Гавелу, але це є особливий пам'ятник. Такий пам'ятник вже є в Празі, в декількох інших містах. Це є дерево липа, і навколо дерева стоїть столик, навколо столика стоїть два крісла.
Та наразі це задума. От в театрі імені Леся Курбаса вже мають конкретну ідею, як використати новоспечену пішохідну зону. Готують вуличну виставу про історію свого храму Мельпомени, яку покажуть у вересні.
Там з візіями, і з другого боку співи. Бачите, і балкон тут, і тут можна, і тут, і на фоні будинку. Ну і звичайно, що це дуже класно, бо Львів є театральне місто через свою архітектуру.
Цю пішохідну зону планують ще й розширити.
У нас буде такий променад, тобто вулиця Крива Липа, вулиця Курбаса, ну і зразу люди могли би продовжити прогулюватися по вулиці Михальчука. Її треба реорганізувати, зменшити там паркування і поставити кращу, гладкішу поверхню.
На реконструкцію ж вулиці Курбаса скинулись міський бюджет та бізнесмени. Скарбниці ремонт обійшовся у 500 тисяч гривень. Оксана Лабойко, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.
Духовна програма, вечірня ватра, нічний музичний марафон і спілкування з однодумцями. У Львові УГКЦ вдруге влаштує молодіжний християнський фестиваль «Вітер надії». Подія відбуватиметься наприкінці липня поблизу духовної семінарії на вулиці Хуторівка, а також на Погулянці та у центрі міста. Для участі у фестивалі треба зареєструватися на сайті та зробити грошовий внесок. На території «Вітру надії» діятимуть майстер-класи, сцена та відкритий університет. Окрім того, влаштують фестиваль аматорських театрів на крилах вітру. Усіх охочих запрошують навчитися малювати, робити фото і відео, а також скликають до спільної молитви. Там же ж розіб'ють наметове містечко. Такий фестиваль влаштовують, аби духовно підтримати молодь у часи війни, а ще заради того, щоб християни мали нагоду познайомитися і поспілкуватися.
На жаль, власне, християнська молодь не має занадто багато таких місць для зустрічі, і тому в нас зродилася ідея про створення власне, такого місця для зустрічі. Тому цей фестиваль передовсім це є, власне, цей майданчик для зустрічі молодих людей з усієї України і не тільки з України.
Поділитися з безхатченком студенти запрошують усіх охочих до проекту «Шафа». Кожен може знайти у своїй шафі непотрібні речі і віддати їх тим, хто насправді цього потребує. Добра справа чекає на охочих вже цієї суботи у парку імені Франка.
Цей львівський гурт «Піано» знають як добрих виконавців пісень «Ангели пристані» чи «Заручаються сонцем». Тепер їх знатимуть і як добрих людей. Вокалістка Христина зібрала непотрібні речі для безхатченків.
Ми вже зібрали цілий мішок, і хлопчачі речі, і дівчачі, адже у нас дві дівчини в групі, тому ми закликаємо всіх прийти і принести речі, які вже вам не потрібні.
Разом з гуртами «Дикі серцем», «Саммер Інк» та віолончелістом Бедзвін вони долучилися до проекту «Шафа» від львівських студентів, що прагнуть стати менеджерами. Ті цієї суботи у Франковому парку збиратимуть від всіх охочих одяг для безхатченків. Паралельно влаштують концерт.
Тому що зараз всі більше говорять про війну, про допомогу АТО. Про цю тему так трошки забули. Збором одягу, звичайно, ми великого не зробимо, але я думаю, ми дамо їм зрозуміти, що вони не покинуті.
Зібраний одяг передадуть громадській організації «Оселя». Тут вже більше 10 років збирають використані речі для безхатченків. Ті можуть тут і помитися, і випрати свій одяг, а ще отримати чистий, хоча й користований.
От жіночого взуття у нас завжди достатньо. Ну, хоча, звичайно, хочуть більше на низькому, то, а тут вже таке, <laughs> як попадеться. А з чоловічим завжди проблема. Особливо ті ходові розміри 42, 43, 44.
Часом сюди звертаються і багатодітні чи переселенці, тож «Оселя» і продає одяг у своєму магазинчику. За ці кошти живуть її вихованці.
Кожного дня біля 30 осіб приходить, щоб помитися, попрати свій одяг, отримати новий одяг. Це наша благодійна крамничка, де люди можуть прийти, придбати собі одяг. Так само меблі відреставровані в нашій майстерні. Раз на тиждень ми роздаємо їжу в центрі міста для 100-150 осіб біля порохової вежі.
Микола, який приходить сюди вже 10 років, підтверджує, його друзі дійсно дуже потребують штанів, футболок, курток, шкарпеток і нижньої білизни. Однак в кожного з них є свої найбільші потреби.
Чого вам найбільше треба?
Що мені найбільше треба? Здоров'я, щоб можна було працювати, щоб легені нормальні були. Ну і, звичайно, нормальну зарплату, нормальну пенсію, хоча б як в Польщі. А то йдуть в Євросоюз, а не думають за людей, думають за себе.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
Евакуація з планети Земля розпочнеться зі Львова. На гру з такою назвою запрошують у п'ятницю львів'ян віком від 16 до 22 років. Такі ігри популярні в Європі серед молоді та у бізнес-сфері. В Україні ж новітні методики навчання впроваджують маленькими кроками. Гра дозволяє побачити, чи учасники можуть домовитися по-діловому, чи здатні проявити креатив або управлінські здібності, а відтак і визначитися із фахом. Гра зачіпатиме різні сфери, зокрема геополітику, юриспруденцію, політологію, фізику та біологію. Так, у грі є одразу кілька форматів – дебати, інтриги та хакатон, тобто марафон. Кожному учаснику дають окреме завдання. Впродовж гри потрібно віднайти спільників, розгадати підступ колег, допоки цього не зробили інші. Також сформувати команду та розв'язати окреме завдання. Як подарунок переможцям підшукають тренерів, щоб ідеї, які народилися під час гри, втілити у життя.
Яким чином визначають переможців? Ті, які, в принципі, за умовами обговорення досягнули певного прогресу. Чи це буде побудова якогось захисної споруди, чи це буде переселення на іншу планету. Тобто тут тематика, що Земля гине. Модератори будуть спостерігати за кожним з них і оцінювати, хто має більший потенціал, а це також буде рахуватися певними балами.
Пора відпусток і літніх канікул манить нас неймовірними можливостями. І так рідко при цьому ми згадуємо про музеї. Чомусь вважаємо їх територією туристів, коли набратися вражень там можна часом і більших, ніж подивитися черговий блокбастер. У рубриці «А тим часом» нас дивували Пінзель та його сучасники. Усі наші новини на порталі ZAXID.NET ТВ. Маєте що нам сказати, телефонуйте на нашу гарячу лінію. А вже за мить дивіться наші традиційні рубрики. На все добре.
Новини культури представляє торговий центр «Три слони». Все для дому.
Яким є творчий почерк сучасної молоді? У Палаці мистецтв відкрили виставку студентів кафедри графічного дизайну Львівської академії мистецтв. Інша частина експозиції – роботи вихованців кафедри книжкової графіки та дизайну друкованої продукції Академії друкарства. Відібрали найкращі студентські офорти, лінорит та гравюру на картоні. Студентка Наталя Кащак показує своїх зайців. Вона створила їх у техніці лінориту. Каже, праця непроста, бо ж спочатку треба вирізати малюнок на лінолеумі і лише тоді робити відбиток на папері.
Мені подобається насправді різати по лінориті і це захоплення, коли ти відбиваєш і ти бачиш цей відбиток, який ти зробив власноручно, ну це захоплює насправді, і це так зачаровує. І ти хочеш вирізати ще і ще, щоб бачити нові роботи.
Колись вважали, що графіку варто робити лише для поліграфії, оформлення книжок. Але насправді це самодостатній вид образотворчого мистецтва. Втім, нині офорти роблять небагато митців.
У нас, наприклад, зникла літографська майстерня, і умови для друку в нас насправді залишились тільки в двох навчальних вузах – це Академії мистецтв і Академії друкарства. І це є добре, що є такі осередки, тому там саме більше збережено і зібрано людей молодого покоління, які працюють в цих техніках.
Випускники графіки частіше займаються комерційно вигіднішою справою – дизайном інтер'єрів, проєктуванням. А от про саму графіку забувають. Тому такі виставки мають надихнути на творчість.
Це мотивація, по-перше, для того, щоб заохотити займатися творчістю. Як я говорив, це не може бути від якогось наказу раз, два, три, і я починаю вже робити твори. У нас були прекрасні відмінники-студенти, які зникали. І навпаки, люди не надто там відмінники, але весь час щось шукали, вони ставали великими митцями. Так що тут дуже добра ініціатива.
Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, головні новини Львова.
В торговому центрі «Три слони» триває велика роздача слонів.
Подарунки для кожного покупця.
Розіграш грошових сертифікатів.
Три слони. Все для дому.
І шанування, головні спортивні новини міста. До вашої уваги. У Львові гуртуються єврофани. Учасники вболівальницького футбольного турніру почали прибувати у наше місто. Цьогорічні змагання зберуть 24 команди. Єврофан 2015 розпочнеться цієї п'ятниці і триватиме до неділі. Фанати зійдуть з трибун на поле на різних локаціях. Вони мірятимуться силами на трьох львівських стадіонах та у Винниках. Українська команда розпочне свій шлях 26 червня о 10 ранку дуеллю проти давніх товаришів білорусів. Традиційний фестиваль вболівальників завітає до нас уже в 9-те.
Вони всі мають свою родзинку, в принципі, всі різні, різні країни представляють, різні менталітети, і це дуже цікаво, коли вони всі збираються у Львові, бачать один одного, зустрічаються. Потім навіть після нашого турніру вже багато команд знайшли собі друзів і їздять один до одного в гості.
Усі компаси вказують на Львів. У нашому місті тренувальні збори національної дефлімпійської збірної зі спортивного орієнтування. Шестеро хлопців та четверо дівчат щодня гасають львівськими лісами та парками. Вони готуються до чемпіонату світу у США.
Замість звичайної руханки у них пробіжка лісом. Замість ранкової кави – карта та компас. Національна паралімпійська збірна зі спортивного орієнтування двічі на день тренується у Львові. У цих спортсменів немає постійного місця для зборів, адже підготовка до кожного старту вимагає ділянки, максимально схожої до тої, на якій вони змагатимуться. Американський Рочестер виявився найбільш подібним до Брюховичів.
На утренней тренировке мы всегда делаем, подготовку к среднюю длину программу.
На тренуваннях ми стараємося відпрацьовувати спринт, середню, довгу дистанції та естафету.
Сегодня мы бежим среднюю дистанцию.
Ті ж завдання, що й на змаганнях.
Все как на соревнованиях, параметры, ну, длина дистанции примерно соответствует тому, что будет у них.
Довжина дистанції приблизно така ж, як і на стартах, кількість контрольних пунктів теж.
Яна Мельник – перший номер жіночої збірної. Однак цього разу своїм результатом вона не задоволена. 4 кілометри пробігла лише за 45 хвилин.
Карта стара і прив'язки не дуже чіткі. Попередні тренування хороші були, але від сьогоднішнього теж є користь, щоб не повторювати помилки наступного разу.
Спортивним орієнтувальникам часто доводиться боротися не лише зі суперниками, а й з примхами погоди. Особливо, коли мова йде про норовливі львівські умови.
Зима чи літо, сиро чи сухо, а ми бігаємо. Я люблю природу, тому для мене нема поганої погоди.
Збірники вправляються не лише у Брюховицькому лісі, а й у Стрийському парку. До заокеанської подорожі вони готуватимуться у Львові до кінця тижня.
Є шанси, українська команда сильна, можемо привезти медалі.
Чемпіонат світу триватиме із 4 по 10 серпня. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Це усе найцікавіше із життя львівського спорту на сьогодні. Для вас ще далі курси валют та прогноз синоптиків. На все добре, тримайте себе у формі.
Екодім. Розумні рішення нерухомості. Від 10 900 гривень за квадратний метр. Квартири у Львові. Екодім 247 00 07.